Покоління борців за національну ідею українську, покоління, які з 400 років тому почали десь, коли ще національності були розмитим поняттям, які сформовувались уже в 17 столітті, плюс-мінус, коли ще тільки починалась, жевріла весна націй, з тих пір і потім з УНР, з УПА, ОУН, всі ці величезні постаті від Шевченка до Стуса, від Хмельницького до Шухевича, від Коновальця до Бандери, вони пожертвували дуже багато чим, якби формуючи і відстоюючи цю ідею, а в основному ідею того, що, ну, окрім Хмельницького, ідею того, що Росія – це ворог, природній ворог України і українців. І от уявіть собі, що, як це не дивно, який парадокс, самий великий внесок в тріумф цієї ідеї вніс Путін. До того часу, поки не сталася Буча і наступні злочини, які він, в принципі, схвалив, задумав, заохочував і заохочує зараз, і буде заохочувати в майбутньому, аж допоки живий. Ці всі злочини відкрили нарешті тим, хто живе зараз, істинне обличчя сусіднього народу, який вони називали братнім, були впевнені, говорили на мові, розмовляли на мові цього братнього народу і розмовляють, в принципі, багато хто і зараз. І от оцю от впевненість їхню пошатнув саме він по-справжньому. Він просто почав їх знищувати буквально. Харківчан, київлян, всіх русскоязычных абсолютно не розбираючи.
Просто не рахуючись ні з ким і ні з чим. І тут вони, о чудо, вони побачили про те, що цій орді, цим варварам плювати на те, які вони, яка в них культура, руського міра вони, чи якогось іншого, таке інше. Їм плювати, вони просто рвуть на частини все, що їм попадається по дорозі, вбивати, гвалтувати, руйнувати. Три основних скрепи. І от, будь ласка, нарешті величезна частина населення України зрозуміла те, що було зрозуміло тільки невеликій частині України до цього, які про це говорили, наполягали, декларували, говорили тихо чи голосно, але говорили. Ніхто їх не хотів слухати, ніхто їх не чув, посміювались. Нужно просто посмотреть в глаза, нужно просто перестать стрелять, нужно отвести войска і так далі. Уявіть собі. Ці всі самі люди зараз говорять українською, відстоюють українську культуру і таке інше. Яке перетворення? Що би могло посприяти такому перетворенню, як не такий видатний український націоналіст, як Путін? Шкода тільки, що це потягнуло за собою таку велику кількість жертв серед тих, хто знав про це, хто був якби впевнений в цьому і до того. Така трагедія.